29 листопада, п'ятниця, 1010-та доба війни. Про будівництво фортифікацій в області, співпрацю з литовськими медиками, допомогу мешканців Кам'янського Збройним силам України. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдо, переклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск ситуації в області. До пізнього вечора в області працювали оборонці неба. Вчора російська армія ще раз поцілила по Нікопольщині. Вдарила по райцентру з реактивної системи залпового вогню «Град». Минулося без загиблих та постраждалих. Вночі по всій території Дніпропетровщини без ворожих ударів. А вже вранці агресор атакував Нікополь дроном «Камікадзе», повідомили в обласній військовій адміністрації. Останнім часом у мережі ширяться повідомлення, буцімто Дніпропетровщина не готова до оборони. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак разом із тимчасово виконуючим обов'язки командувача оперативного командування «Схід» Сергієм Сірченком заявили, що будівництво фортифікацій в області триває і перебуває на постійному контролі.
У мережі ширяться чутки, мовляв, Дніпропетровщина не захищена перед ворогом, що підступає. Ця інформація не відповідає дійсності, а лише нагнітає паніку. У нашій області системно продовжується будівництво фортифікацій. Виконуємо всі задачі, поставлені Генеральним штабом та Державною службою спеціального транспорту. Звісно, допомагати окупантам публікувати плани споруд на загал і детально розповідати, де і що роблять, не будемо. Наша мета – не вгамувати цікавість окремих ораторів, а вберегти місцевих і регіон. Розуміємо всю відповідальність.
Шановні мешканці Дніпропетровщини, як представник Збройних сил України можу вас запевнити, що всі завдання, які визначені керівництвом держави, керівництвом Збройних сил та Генеральним штабом щодо облаштування фортифікацій на межах Дніпропетровської області, виконуються вчасно. Нами налагоджена вся взаємодія з органами місцевої влади та відповідних угруповань, які виконують бойові завдання. Всі питання щодо виділення особового складу та відповідної техніки виконуються в межах і графіків, затверджених вищим керівництвом держави. Додатково по кількості та залученню особового складу та техніки з метою міркувань безпеки доводити не буду. Але всі військовослужбовці, які задіяні від Збройних сил, а також цивільні працівники, виконують завдання з дотриманням заходів безпеки, мають відповідні укриття. Всі планові завдання, які визначені керівництвом держави, будуть виконані вчасно.
Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби зафіксовано 207 бойових зіткнень. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних та 93 авіаційних удари. Крім цього, здійснив майже 5 тисяч обстрілів, з них понад 100 із реактивних систем залпового вогню, та задіяв для уражень понад 1700 дронів «Камікадзе». У ніч на 29 листопада противник випустив по Україні 132 дрони типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. До відбиття нападу залучалася авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. У результаті протиповітряного бою збито 88 ворожих безпілотників у Київській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. 41 БПЛА локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. Один безпілотник повернувся в Росію. За добу ворог втратив 2030 окупантів, 33 бойові броньовані машини, 34 артсистеми. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну ворожі втрати становлять понад 738 тисяч осіб, більше тисячі одиниць засобів протиповітряної оборони, 19 тисяч 750 безпілотників, 2851 крилата ракета. На будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати, так як Путін на це заслуговує, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Зараз ще тривають відновлювальні роботи після російського удару. Понад 90 ракет, майже 100 ударних дронів. Ціль – енергетика, звичайні цивільні об'єкти. Багато було збиттів. Непогана робота нашої РЕБ, але, на жаль, були і влучання. Були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад. Але, попри всі ризики, увесь день наші люди працюють і поступово повертають електрику там, де були відключення. Я вдячний всім, хто на роботі від ранку і продовжують цілодобово, щоб відновити людям елементарну нормальність життя.
Сьогодні був із доповіддю міністр енергетики України Галущенко щодо темпів відновлення. Є також рішення Нідерландів щодо додаткових пускових установок для «Петріот». І це дуже вчасно. Дякую. Є дуже вагоме рішення Норвегії щодо збільшення підтримки для України на наступний рік. Уряд Норвегії та парламент дійшли згоди про мінімальний рівень фінансування для допомоги України. Це 3,2 мільярди доларів. І саме такими днями, коли є масовані російські удари, важливо відчувати, що партнери з нами пліч-опліч. І сьогодні ж в Казахстані Путін знову рекламував свої ракети, свою готовність вбивати і руйнувати. До тисяч ракет, які вже били по Україні, Путін, очевидно, хоче додати ще тисячі. Йому закінчення цієї війни не потрібне. Не більше того, Путін хоче не дати ще й іншим закінчити цю війну. Розмахувати своїм орешником зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії. Ми розуміємо всі наявні загрози. Сьогодні у мене була доповідь керівника ГУР Буданова щодо того, які наміри ракетних ударів є у Росії. Вчора я пояснював ситуацію в розмові з генсеком НАТО Марком Рютте. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. В графіку на завтра є розмова з канцлером Німеччини Шольцем. Ми маємо разом реагувати на спробу Росії зробити ситуацію більш нестерпною і спробу затягнути цю війну. Ми зацікавлені у мирі. Ми і всі наші партнери. Зараз треба посилити позиції, позиції України, позиції партнерів. На будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати. Так, як Путін на це заслуговує. І треба бачити перспективу. Перспективу завершити війну справжнім миром разом з Америкою, разом з Європою, разом з усіма партнерами. Справжній мир потрібен. Мир завдяки силі, а не цей набір катастроф, коли один диктатор в Москві нав'язує своїми ракетами свої умови кожному новому лідеру вже 25 років.
І ще одне для всіх наших людей. Коли є повітряні тривоги і ракетні загрози, треба йти в укриття. Це тверде правило, правило, яке не залежить від тих чи інших заяв з Росії. Зараз може бути ще більше російських спроб сіяти страх та зневіру в Україну. Нам всім потрібна стійкість, щоб все це пройти. І потрібна єдність з усіма партнерами. Путін зараз робить те, що й завжди. Залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати чи похитнути. Він більше нічого не вміє. Він програє, коли залишається наодинці. І він повинен програти зараз в усьому. І це буде безпечним для всіх. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. У головній госпітальній базі нашої області нині працюють лікарі з Литви. Це хірурги, фахівці медицини невідкладних станів. Бригада литовських медиків проводила операції спільно з українськими колегами. Лікарі обмінювалися досвідом, освоювали нові технології, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Як розповідають литовські лікарі, їм було цікаво та корисно працювати у головній госпітальній базі нашої області. Практичний досвід, який отримали іноземні медики, вони оцінюють дуже високо. Спільною роботою задоволені обидві сторони. Налагодити та організувати співпрацю литовських та українських медиків вдалося і завдяки зусиллям дипломатів.
Але цього не відбулося, якщо б не наш консул, який всі ці питання організації взяв на себе. Це Віталій Півняк. Ми більше 10 років співпрацьовуємо, були в Литві, були на прийомі президента і робимо все можливе разом, щоб наші хлопці і виживали, і одержували таку потужну реабілітацію в Литві.
Я хочу подякувати вам за вашу працю і подякувати литовським нашим друзям, які знайшли час приїхати і допомогти, і навчитися тому, що ви знаєте. Разом до перемоги і, як кажуть литовці, за нашу, за вашу перемогу.
Республіканська лікарня Литви – це четвертий за розміром та значенням медзаклад у цій країні. Майже рік тому був підписаний меморандум про співпрацю між головною госпітальною базою нашої області та цією лікарнею. За плечима лікарів обох медзакладів вже є чималий досвід співпраці.
Ми вже обмінялися такими поїздками, які дозволили вивчити роботу наших литовських колег.
Вони побачили, як ми рятуємо поранених, зробили великі поїздки на схід України, де забирали самих тяжких, проводили евакуацію до санітарних потягів. Сьогодні ми знаємо, що тільки разом з такими лікарями ми зможемо одержати справжню перемогу. Перемогу життя над смертю.
Литовські лікарі впевнені, їм є чому повчитися у українських медиків. Кажуть, отримали безцінний практичний досвід в евакуації поранених, в організації медичної допомоги в екстремальних умовах, у спільній роботі в операційних. А ще вони завжди готові прийти на допомогу своїм українським колегам, що вже довели на практиці.
Когда 25 октября был ракетный удар и больница получила очень большие повреждения, я созвонился с генеральным директором, сказал, мы рядышком с вами, не на словах, мы хотим приехать и поменяться опытом и дать то, что мы можем дать.
Коли 25 жовтня був ракетний удар і лікарня отримала дуже великі пошкодження, я зателефонував генеральному директору і сказав: ми поруч із вами, не на словах. Ми хочемо приїхати і обмінятися досвідом, і надати те, що ми можемо надати. Було достатньо багато бажаючих приїхати.
Было достаточно много желающих приехать, набрали все, что необходимо, чтобы помочь из Литвы.
Ми набрали все, що необхідно, щоб допомогти з Литви. Зі мною приїхала команда.
Со мной приехала команда, в хирургическом отделении оперировали, ассистировали коллегам, смотрели,
В хірургічному відділенні оперували, асистували колегам, дивилися, яка логістика солдат, яких привозять.
какая логистика солдат, которые привозят здесь.
Досвід такий, знаєте, що до сих пір у голові не вкладається все.
Опыт такой, что, знаете, до сих пор еще в голове не складывается все.
Але те, що ми отримали, це безцінно.
Но то, что мы получили, это ну, бесценно.
На пам'ять про спільну роботу медики залишили свої автографи на прапорах обох країн та обмінялися державними символами. Подальша дружба та тісна співпраця з порятунку життя та здоров'я людей обов'язково продовжиться, впевнені українські та литовські лікарі. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
У Кам'янському влада спільно з бізнесом і громадськістю продовжує надавати допомогу Збройним силам України. Деталі у наступному сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
У рамках міської програми «Допомога фронту» кам'янчани передали чергову партію оснащення для підсилення боєздатності та безпеки наших захисників.
Сьогодні ми передаємо чергову партію допомоги для нашого батальйону Кам'янського територіальної оборони. Це 14 ребів, які вже сьогодні поїдуть на бойові позиції і будуть захищати життя наших військових для того, щоб вони могли виконувати свою щоденну важливу роботу для нашої країни і для нашого міста.
Засоби РЕБ незамінні на передовій у сучасних бойових умовах. Вони протидіють ворожим FPV-дронам та безпілотникам, зберігаючи життя нашим захисникам.
Це саме найважливіше, що може бути – зберегти життя хлопців на передовій. Всі знають, що таке реби зараз, всі знають, що таке дрони. Зараз така війна, вона змінилася. І це те, що буде боронити життя наших Людей, наших хлопців. Дякую Кам'янському, дякую Андрію Леонідовичу Білоусову, меру за цю підтримку.
Допомога нашим захисникам не припиняється, адже разом з благодійниками і волонтерами влада міста об'єднує мешканців міста заради нашої майбутньої перемоги. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
Далі про духовне. Верховний суд України виніс давно очікуване рішення. Відмовив позивачам Московської патріархії щодо права користування пам'яткою архітектури Чернігівським Спасівським собором XI століття. Напередодні святині Чернігова відвідали представники помісної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм. У співслужінні з високими гостями з Дніпра у Спасо-Преображенському соборі завершено молебень за Україну. Чим особлива ця подія для духовної єдності українців у матеріалі наших київських кореспондентів.
Престольне свято Чернігівської єпархії, День святої великомучениці Катерини, зібрало у древньому місті 10 архієреїв на чолі з предстоятелем Православної церкви України. Після святкової літургії блаженніший Епіфаній, митрополит Київський та всієї України, звершив молебень у тисячолітньому Спасівському соборі за перемогу над російським агресором. До молитви доєдналися керівники військової адміністрації та національного заповідника Чернігів Стародавній. Зведений як центр державного та релігійного життя, Спасівський собор знову повертає собі сакральне значення для всієї України. Дніпровський митрополит Симеон Зінкевич ділиться враженнями від події.
Я сьогодні щасливий, що владика наш Чернігівський Антоній запросив. Ми маємо можливість просто долучитися до цієї сердечної молитви і перебуваємо в такому, як у нас іноді кажуть, небоподібному храмі. Я скажу, що перебуваєш тут, стоїш поруч біля нього, і ти надихаєшся величчю століття саме в цьому святому храмі. Через те я сьогодні щасливий, що у Чернігові, в такому величному соборі, майже ровеснику Софії Київській.
Після богослужіння у соборі митрополит разом із архієреями оглянули Антонієві печери. Вони отримали свою назву на честь святого Антонія Печерського, засновника Київської лаври. На сьогодні можна відвідати лише 20% комплексу своєрідного підземного міста. Його окраса невидимі для зовнішнього ока церкви.
Мазепи будували по всій Україні, да, от це українське бароко. Тут видно цегла, це казацька давня цегла. Тобто це все збереглось, бо якісно будували. Там є вхід до вівтаря, можна зайти. Тобто, і воно в часи Мазепи використовувалося як діючий храм на честь Божої
Саме з Антонієвих печер бере свій початок Троїцько-Іллінський монастир, збудований гетьманами Іваном Самойловичем та Іваном Мазепою. Свого часу архієпископ Лазар Баранович мріяв, аби Чернігівський монастир зрівнявся у славі з Києво-Печерською лаврою. Велич та святині Троїцького собору вражають, підтверджують гості з Дніпра.
Собор унікальний.
Собор. Я так розумію, що праворуч у нас мощі святителя Феодосія.
Собор святителя Феодосія Чернігівського. Унікальні мощі, унікальні святителі і взагалі храм дуже чудовий. Я просто здивований величчю і розмахом. І це все історична Чернігівщина.
Так.
Сіверщина, вона наповнена великого храмобудівництва. Це історія, це подивіться.
Захоплення митрополита Симеона духовними скарбами Чернигова поділяє і архієпископ Хмельницький та Шепетівський Павло Юристий. Він каже, саме такі місця є джерелом стійкості та духовної єдності.
Ми сьогодні, особливо переживаючи це випробування українського народу, пам'ятали, що багато поколінь українців переживали різні випробування. Проте, незважаючи на ті випробування, ми залишалися цілісною нацією, яка впродовж століть зберегла свою історію, культуру і духовну, перш за все, спадщину.
Софія Компаніченко, Андрій Гайдай, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Продовжуємо випуск. Відбулася чергова онлайн-зустріч учасників платформи «Діалог влади та бізнесу». Цього разу учасники зосередилися на організації безпекових заходів на підприємствах під час війни. Обговорювали створення формувань цивільного захисту, говорили і про укриття для працівників, систему оповіщення, алгоритм дій під час повітряних тривог і проведення спеціальних навчань. Про спорт. Вчора в рамках п'ятого туру етапи ліг київське «Динамо» зіграло проти чеської «Вікторії Плзень». Матч завершився мінімальною поразкою киян з рахунком 1-2. Голи на рахунку у Матея Видри, Павла Шульца та Владислава Кабаєва. Таким чином, після п'ятьох зіграних поєдинків кияни досі не набрали жодного залікового балу і посідають останню сходинку в турнірній таблиці. Наступним суперником у Єврокубках буде іспанський «Реал Сосьєдад». Матч пройде 12 грудня о 22:00 за київським часом. Вже завтра в 15-му турі української прем'єр-ліги з футболу Криворізький «Кривбас» зіграє проти Житомирського «Полісся». Матч відбудеться в Кривому Розі. Початок гри о 15:30. Нагадаємо, що у попередньому турі «Кривбас» здобув мінімальну перемогу над київською «Оболонню» з рахунком 1-0. Таким чином, криворізька команда нині займає п'яту сходинку турнірної таблиці.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 29 листопада. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до 1 градусу тепла. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна погода, теж без опадів. Повітря прогріється від мінус 2 до 4 градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Самарі весь день очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від мінус 3 до 1 градусу із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!